Де, де?
А от вишивальниця.
Ось. Ні.
Ось, ось, я Мальва.
Так, це все в студії в одному місці. Я думав, що це десь о, по інших локаціях якось може, що а, багато, ну це всі вже роботи.
Це в них там багато. Е, тут, е, так, тридцять, тридцять.
Всі, всі, всі.
Сьогодні наше професійне свято, всі, хто дотичний до цього свята, День місцевого самоврядування. І я вітаю також всіх, і в першу чергу нашого заступника міського голови, який тут присутній, е, всіх депутатів, які нам допомагають, і всіх посадовців міської ради, і обласної, до речі. І сьогодні е, Всесвітній день української хустки. Саме сьогодні. Е, цей, це свято, воно у нас не, ну, достатньо молоде, того що його відзначають з дві тисячі дев'ятнадцятого року всього. Але історія хустки, історія і традиції дуже-дуже давні. Ем, жодна із дівчинка, дівчат, із жінок, ніхто в своєму житті не обходиться без хустки, правда ж? І починаючи з зовсім маленької дівчинки і вже до поважного віку, завжди нас супроводжує хустка. Як оберіг, якщо це родинна хустка, як витвір мистецтва, тому що всі вони дуже красиві, і хустки, і дарували нареченим, дарували своїм дівчатам, хлопці привозили е, з якогось походу, і це завжди був великий такий подарунок нареченій, сестрі, матері. Все це ми знаємо із свого життя, із історії. Ініціатива Центру культури і дозвілля, організаційна допомога бібліотечної нашої системи, моделі, всі, хто захотів взяти участь. Велика подяка, безумовно, нашим уже таким, я можу сказати, друзям, об'єднанню «Мереживо». І ми знайшли ще одних собі друзів, прекрасних, креативних, творчих дівчат, це студія «Мальва». У нас в нашому проєкті взяло участь тридцять сім моделей. Це вже моделі. І сьогодні тут представлена виставка тридцять робіт.
Це дуже круто, і цей навіть проєкт по хусткам, хотілося б сказати, да, от мета його якби популяризація все-таки наша, патріотизм, підняття нашого духу. І по-друге, розумієте, от, мета все-таки за проєкт, я так розумію, це проведення цієї виставки, можливо, це буде локація не тільки центральна міська да, бібліотечна система, а інші якісь будуть локації по місту, і зібрання коштів, які підуть на Зе Се У.
Так.
Тобто, фактично, сьогоднішнє дійство об'єднує всі три свята. Це і волонтерство, це і допомога Зе Се У, і якби взагалі такі от свята на, на національному рівні. Да. Тому дуже, дуже яскраві такі світлини. Хотілося б дійсно, ви слушно зауважили, подякувати студії «Мальва», яка допомогла реалізувати, по-перше, Я розумію, що над фотографіями, щоб висвітлити всю цю красу таку, да, і все це треба працювати, їх обробляти, і все це робити, це дуже великий труд, це дуже чудово, що співпраця, і е, чим більше таких буде проєктів реалізації, це буде дуже круто. СКІД молодці за ініціативу, бібліотечна система і всі інші, хто доєднався, це теж чудово. По-перше, себе показуєте, вас побачать люди, це себе підняття рівня, да, і бібліотечної системи взагалі також. Тому молодці. Бібліотека працює, осучаснюється і повинна рухатися, як кажуть, у нас вже в сучасних таких умовах і побільше таких виставок. Всіх хочеться дійсно побажати зі, зі святом, мирного нам неба, рідної землі.
Цей проєкт під назвою «Одягни свою силу» організований з метою, в першу чергу, мабуть, підтримати жінок, наших сумчанок в цей складний для всіх українців час. Хотілося показати красу української жінки, адже не дарма українські жінки вважаються найкрасивішими жінками в цілому світі. Метою цього проєкту було вкотре нагадати, показати красу нашого українського вбрання, нашої української символіки. Адже українська хустка з давніх давен в українських сім'ях слугувала таким собі оберегом, символом любові та злагоди. І е, українська хустка насправді об'єднує цілі покоління, жіночі покоління, адже передається від матері до доньки як сімейна цінність. І, е, звичайно ж, українська хустка – це така собі значна річ в українській культурі. І дуже тішить те, що навіть сьогодні в сучасній моді, в сучасному одязі українська хустка досить таки популярна. Тож вітаю всіх зі святом, дякую всім учасницям, які приєдналися. Дівчатка, ви всі дуже красиві, неймовірні. І я думаю, що нас з вами чекає ще дуже багато таких же цікавих проєктів. Зі святом!
Традиційно кожного року в бібліотечній, по бібліотечній системі проходить флешмоб до Дня української хустки. Але в цьому році цей день відзначається надзвичайно, тому що в країні війна. І дякуючи директору культури центру дозвілля Юлії Тараненко, якій ми допомогли організувати фотовиставку. І дякуємо фотостудії «Мальва», яка могла об'єднати містян, змогла підтримати в цей тяжкий час, дала минутку людям побути в радості. І також До дня відзначення української хустки по бібліотечній системі проходить флешмоб під гаслом «Хустку одягаю, перемогу закликаю». Тому що хустка – це наш традиційний одяг, хустка – це патріотизм, хустка – це жіночність. І зараз модно молоді, коли подивишся на дівчат, і зразу стає на душі легше, коли ну, побачиш, да, свою традиційну хустку. Сьогодні запрошені на свято як і читачі нашої бібліотеки, викладачі мистецьких шкіл, які більше знають і більше можуть розповісти з історії хустки, з пов'язки, з хусток. Тому сьогодні протягом дня у нас по бібліотечній системі проходить цей флешмоб, приходять читачі, знайомляться з літературою, яка відповідно цієї тематики висвітлюється на даному святі.
Напередодні Всесвітнього дня української хустки от з'явилася така ініціатива, якось вона сама собою прийшла, м, а, то- а, тому що з дев'ятнадцятого року світ відзначає це свято, День української хустки. Ми вирішили таким чином підтримати наших українських жінок, сумчанок, е, показати їхню красу, е, підняти їх моральний дух, е, створити їм такий собі релакс. Е, І, звичайно ж, показати нашу національну красу, красу української хустки, української символіки. Адже, як я вже говорила, м, українська хустка з давних давен е, в українських сім'ях слугувала символом любові, злагоди, своєю, е, таким собі оберегом.
Чим більше буде таких ініціатив, чим більше буде охоплено наших людей, сумчан, навіть із районів приїхали на цей проєкт, е, то тим е, краще буде нам іти далі. Тому що це віра, це спільнота, це об'єднання, це спілкування і це обмін енергіями позитивними. Тому це дійсно прекрасне те, що взагалі робиться у нас, в нашому місті.
В різних регіонах України хустки в'язали по-різному. І зараз я вам продемонструю декілька варіантів, які були поширені на Київщині. Хусткою покривали голову жінки. Далі зав'язували кінці під підборіддям. Так. А потім те, що залишилося, в'язали на маківці голови. І виходив ось такий варіант пов'язування української хустки.
Знаємо, що хустки здебільшого в'язали на очіпки. Очіпок – це така циліндрична шапочка, яка одягалася на голову заміжній жінці. Чому саме заміжній? Тому що засвітити волосся в українській традиції вважалося за гріх. А дівчатка могли зв'язати хустки так, щоб маківка голови, а саме волосся, було відкритим. Як пов'язку сучасну дівчата носять. Так, зв'язуємо. Потім закручуємо кінці, такий жмутик. І знову ж таки зав'язуємо на потилиці, а потім закручуємо. І робимо ось такий чудовий віночок з хустки на голові. Тут може бути або очіпок, або вільне волосся може спадати, так?
Хустка – це національний оберіг, вона передається з покоління в покоління. Ми з мамою приєдналися до цієї акції, тому що ми з мамою любимо приєднуватися до таких акцій.